Той, хто не любить покайфувати, нехай першим кине в мене косяк. Алкоголь, психотропні речовини і галюциногени – це не девіз моєї передвиборчої кампанії, а те, чим розважаються деякі види тварин, і саме про них сьогоднішнє відео. Дельфіни, коти, собаки – всі вони рано чи пізно опиняться у рехабі, тому що вміють відриватися не гірше за людей.
Now you're gone. I realize my love for you was strong.
Не віриш? Зараз я тебе переконаю. Бажання з'їсти щось таке, що змінює реальність, з'явилося задовго до того, як був відкритий перший Макдональдс. І це бажання спочатку виникло не у людей, а у тварин. Деякі види тварин живуть від однієї дози до іншої. Наприклад, дельфіни. Вони відомі своїм розумом, грацією та красою, а ще сексуальними збоченнями, жорстокістю і залежністю від речовин. Ці прекрасні створіння знаходять бідолашну рибу фугу, оточують юрбою і намагаються її розлютити. Штовхають її, кусають, кажуть, що її не любили батьки. Коли риба фугу впадає у лють, спрацьовує захисний механізм та виділяє токсичну отруту. Саме вона їм і потрібна. Ця отрута може виписати квиток на той світ тридцятьом дорослим людям. Але дельфіни знають свою міру і вживають рівно стільки, щоб не померти. Але достатньо, щоб відчути ейфорію та побачити галюцинації. Після прийому дельфіни стають розслабленими та спокійними, подовгу залипаючи на каміння та водорості. До речі, у деяких видів прісноводних риб також може розвинутись залежність, якщо у річку регулярно зливається вода з каналізації. Це доволі поширена проблема, і у деяких річках вміст синіх кристалів з серіалу Breaking Bad може досягти кількох мікрограмів на літр води. Якщо тобі здається, що тільки дикі тварини здатні підсісти на голку, а твоїх домашніх улюбленців це омине, то ти помиляєшся. Наші коти та собаки схильні кайфувати, хоч і по-різному. Якщо у тебе є кіт, мабуть, ти помічав його жагу до валеріани та котячої м'яти. У порівнянні з рибою фугу м'ята – це безпечна забавка, але коти від неї відлітають у транс. Ефект проявляється по-різному, але після м'яти коти лижуть і їдять рослини, катаються по підлозі, голосно муркочуть, зовсім як люди після восьми келихів пива. На відміну від пива, це абсолютно безпечно, і м'ята не викликає залежності. Існує цікава рослина під назвою Баністеріопсіс каапі. І ти е, просто зобов'язаний поставити мені лайк за те, що я зумів це виговорити. Ще раз, Баністеріопсіс каапі.
Так от, шамани Південної Америки використовували цю рослину для приготування галюциногенного коктейлю, але ягуари додумалися до цього значно раніше. З'ївши кілька листочків, ці смертоносні хижаки перетворюються на грайливих кошенят, катаються по землі, муркочуть, а потім солодко засинають. Так вони відновлюють свої сили, а після потужного відвисалова знову повертаються до полювання із загостреними відчуттями. Також існує думка, що службові собаки, які шукають заборонені речовини, і самі страждають від залежності. Мовляв, з дитинства їх привчають нюхати те, що заборонено людям, і вони потім страждають на синдром відміни. Насправді це міф, тому що під час навчання кінологи використовують нешкідливі імітатори з потрібним запахом. Мабуть, саме так і виправдовувалися залежні собаки. Якщо ти коли-небудь бачив бджолу, що повзала по підлозі, є ймовірність того, що вона була п'яною як чіп. Звісно, можливо, вона помирала, тому що когось вжалила, але, скоріше за все, вона переїла забродившого нектару і повзала поміж людей, запитуючи: «Ти мене поважаєш?» Справа в тому, що у теплу погоду нектар у квітах починає бродити, і у нього з'являються веселі властивості. Спочатку бджолам весело, потім наступає депресія. Як і люди, бджоли втрачають координацію, врізаються в людей та будівлі і в результаті не можуть знайти дорогу до вулика. Але навіть якщо п'яничці із жалом вдалося повернутися до вулика, всередину її ніхто не пустить, тому що п'яна бджола – це горе у колонії. Бджоли-охоронці, що стережуть вхід, виженуть п'яну бджолу, а в гіршому випадку відірвуть їй крила та лапки і залишать помирати біля входу. Все заради сім'ї, оскільки забродивший нектар може знищити цілу колонію. Але алкоголізм притаманний не тільки бджолам, а й пташкам. Причина та сама – забродивші ягоди та фрукти. Але якщо бджоли роблять це ненавмисно, то птахи прекрасно розуміють, що це доволі круто і стильно, тому і наклюкуються в зюзю. П'яні птахи, як і ми з вами, стають неадекватними. Вони потрапляють в аварії, врізаються у вікна будинків та насмерть замерзають у кучугурах. У багатьох країнах є навіть спеціальні притулки, куди можна принести п'яну пташку. Там її відігріють, нагодують, дадуть водички, а потім відпустять у світ. Але пташка кожної п'ятниці повертається знову. Взагалі, алкоголізм – це поширене явище серед тварин. Бухають усі – птахи, мухи, їжаки, пацюки та навіть слони. Коли в Африці дозріває марула, такий солодкий фрукт, що схожий на диню, у саванні починається справжнє свято, особливо коли фрукти починають бродити. У цей період тисячі слонів можуть тижнями гуляти по саванні в пошуках фруктового самогону. При цьому ці зазвичай мирні створіння перетворюються на хуліганів та справжніх маніяків. Вони нападають на людей, врізаються в будинки та перевертають автомобілі.
Так, у дві тисячі дванадцятому році стадо слонів, що розгромило винний магазин, влили в себе вісімнадцять ящиків випивки, тобто п'ятсот літрів. Цього їм виявилося замало, і в пошуках бухла вони розгромили три хатини та, врешті-решт, знайшли винний погріб. На ранок їм було дуже соромно. Але це ще квіточки. А як тобі історія про слона, залежного від справжньої речовини, що викликає залежність? У Китаї жив слон на ім'я Великий Брат. Якось його спіймали браконьєри, і щоб підкорити тварину собі, почали годувати його бананами, всередині яких був білий порошок. Покидьків затримали, коли вони намагалися продати слона. Тварина поводилася дивно, нервувала, з рота в неї йшла слина. Слон тремтів і ледве ходив. Після аналізів слона перевели у спеціальний парк, де протягом року бідолагу лікували замісною терапією, ваннами та масажем. Слон одужав і позбавився жахливої звички. Думаю, ніхто не стане сперечатися, що мавпи дуже схожі на людей. Вони курять, б'ються, крадуть гаманці, а ще вживають багато алкоголю. Наприклад, верветки, або просто зелена, або іноді і синя мартишка. Якби вони просто пили і спали на деревах, ні в кого б не виникало запитань. Але ж ні, у п'яному стані вони перетворюються на бандитів і грабують туристів. Мавпи збиваються у групи, щоб було легше красти. Іноді вони можуть навіть використовувати ножі, каміння та палиці. Усе заради того, щоб бахнути двісті грамів. А ось чорні лемури, і це, до речі, не расизм, що живуть на Мадагаскарі, алкоголізмом не страждають. Зате вони не проти поласувати такою смакотою, як ціанід, що для людини смерть, для лемура – кайф. Вони чавлять багатоніжок, які у відповідь випускають отруйний хімікат. Замість того, щоб тікати, на це видовище збігаються всі лемури і починають жадібно втирати ціанід у свої тіла. Це дає не тільки ефект ейфорії, а також захищає їх від комарів. Ведмеді не просто великі, вони великі любителі випити. У південних країнах, де росте фінікова пальма, люди роблять з її соку вино. Пробивають дірки у стовбурі дерева, вішають великі ємності і чекають. На запах приходять ведмеді. Випивають усе до краплі, розбивають посуд, ще й падають п'яними з дерев. В одному з американських штатів якось зійшов з рейок тваринний потяг, що перевозив кукурудзяне зерно. Сталося це неподалік від заповідника, тому з приходом тепла на запах зерна, що забродило, вийшли ведмеді. Вони стали пастися на тому місці, пожираючи хмільне зерно, чим заважали руху інших потягів. Щоб вилікувати залежність, зерно довелося засипати землею. Щоб ти думав, ведмеді викопували зерно і продовжували тусуватися на рейках. А ось у північній Індії папуги регулярно грабують фермерів, що вирощують опіум. Препарати з цієї благородної рослини використовуються в сучасній медицині, а ще у всіляких підвалах, притонах та закинутих будинках.
Коли папуги стають залежними, вони завдають реальної шкоди своєму організму, втрачають інтелект, падають з дерев і живуть тільки заради того, щоб повернутися на ферму і з'їсти ще один стручок солодкого опіуму. Що ж, сподіваюся, ти зрозумів, що наркотики – це погано, тварини – це круто, а тварини-наркомани – це круто і погано. Бережи свій гаманець, якщо побачиш мавпу, став лайк і підписуйся. А скоро ми повернемося з черговими фактами, які не мають жодного сенсу. До зустрічі!